1, 2, 3, 4.
Привіт! Акторка Наталка Денисенко опинилася в епіцентрі прильоту в Чернігові, а Олег Скрипка пояснив свої слова про фемінізм і жіночий егоїзм. Про це не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава Про. Підпишіться на канал. Головна тема цих вихідних – це, звичайно, Чернігів і прильот у центр міста у вихідний день. Так от, акторка Наталка Денисенко з сином опинилася в епіцентрі цього вибуху. Наталка приїхала у свій рідний Чернігів на вихідні і опинилася недалеко від самого прильоту. Акторка з сином Андрійком одразу побігла в укриття. А ще Денисенко каже, що діти дуже злякалися від сильного вибуху. Наталка каже, що збиралися йти гуляти містом, але через те, що вона довго збиралася, то сам вибух заскочив їх вдома. Ми знаємо про загиблих дорослих і одну маленьку дівчинку, а ще від цього прильоту постраждала донька соліста гурту «Kozak System» Ігора Леньо. Звати її Маланка. Донька музиканта розповіла, що була через дорогу від драмтеатру, тому вибухова хвиля дісталася і її. У Маланки подряпина і трохи крові. А після удару Маланка побігла до укриття, де витрусила скло та обробила рани. І вона додала, що у Чернігові була і її мама, але в іншому укритті. Ну а сам Ігор написав, що в той день після повідомлень від доньки посивів. На цю подію відреагували багато відомих людей, зокрема Максим Галкін. Я нагадаю, що Максим є іноагентом. Він написав довгий текст про дівчинку, якої більше немає, через те, що, далі цитую, якийсь дядя натиснув на кнопку. Я прочитав цей текст і цей пост і побачив багато слів подяки Максу від наших відомих людей. Але тут у мене питання: а за що ми маємо дякувати? За те, що Макс Галкін написав цей пост, де не було жодного слова про те, що це зробила Параша? Я вже писав у себе в Інстаграм, що я не розумію, за що саме ми маємо дякувати іноагентам, а Максим Галкін якраз іноагент в Росії. Що змінить для нас цей пост? Як на мене, нічого це не змінює. Ракети як летіли, так і будуть летіти. А ті, хто там живе, як думали, що ми винні, так вони і будуть думати. Якщо такі, як Максим Галкін, зможуть зробити так, щоб ці контрацептиви не запускали в наших дітей ракети, тоді я також йому подякую. А поки не бачу, за що саме це робити. І ще раз наголошую, я не проти того, щоб Максим Галкін чи інші підтримували Україну. Я тільки за, але вважаю, що наше життя від цього не зміниться. І дякувати за це не обов'язково. Це виключно моя думка, і ви можете бути не згодні з нею. Я поважаю будь-яку думку з цього чи іншого приводу, але хотілося б почитати ваші думки щодо цього. Тільки не просто там образливі слова, так? А саме зважені і тверезі думки. Чекаю в коментарях.
Зірка серіалу «Надприродні» Міша Колінз, який з перших днів вторгнення підтримує Україну, у свій день народження опублікував фото з синьо-жовтими прапорами, і актор закликав фанатів привітати його донатами на допомогу розмінування нашої країни. За його словами, ніщо так не потішить його в цей день, як пожертвування на врятування мирного населення України. Ну а співачка Наталка Карпа, схоже, більше не розлучається зі своїм чоловіком, і у пари новий виток у стосунках. Про це свідчить нова сімейна фотосесія, де є і Наталка, і Євген, і їхня спільна донька Злата. Ще наприкінці 21-го року артистка розповідала, що вони з Євгеном Тереховим переживають кризу. Стосунки пари суттєво змінилися після народження доньки Злати, ну а подружжя навіть роз'їхалося та не жило разом. І коли почалося повномасштабне вторгнення, Наталка та Євген поставили свої стосунки на паузу. Але, схоже, стосунки відновились, і цьому можна поставити лайк. А у мене на каналі вийшов подкаст з відомим продюсером Михайлом Ясинським. І цього разу ми говорили про те, чи зможуть стати популярними молоді артисти і як цим молодим артистам взагалі продовжувати бути на хвилі популярності. Це і Кола, і Як так, і Шумей, і Чіф. І у подкасті Слава Ясинському ми показуємо вам зворотній бік шоу-бізнесу і обговорюємо питання, які пов'язані з артистами. Зокрема, я запитався у Михайла, як зараз молоді артисти розкручують себе, і скільки для цього потрібно грошей, і як потім ці молоді артисти заробляють. Підпишіться, друзі, на канал, і посилання на подкаст є в описі цього відео. Ну і нагадаю, що у мене є телеграм-канал, де я пощу багато актуальних новин шоу-бізнесу. Посилання на нього також є в описі цього випуску. Підписуйтесь. А Брітні Спірс одразу після оголошення про розлучення погнала відпочивати в компанію інших чоловіків. Виконавиця у своєму інстаграм почала активно ділитися пікантними кадрами. Спочатку артистка показалася на ліжку, де лежала топлес, груди Брітні приховувала ковдрою. Пікантні кадри артистка не підписувала, а вже через годину співачка знову опублікувала провокаційні кадри. Артистка поділилася, що влаштувала таку собі вечірку, і серед запрошених були лише самі накачані чоловіки. Спочатку Брітні, яка була одягнена у чоботи та зелену міні-сукню, показала, як один з гостей облизував її ноги. А потім артистка показала, як купа чоловіків тримали її на руках на подвір'ї. Ну і гості розгойдували знаменитість, ніби збиралися кинути до басейну.
І ще одна сумна новина. На фронті загинув український актор Олексій Хільський. Хільський відомий за ролями в серіалах «На твоєму боці», «Квочка», «Кріпосна», «Лікар Ковальчук», «Опер за викликом» і багато інших. Ну а 14 листопада Олексію мало б виповнитися 36 років. Чоловік служив у 46-й окремій аеромобільній бригаді на посаді головного сержанта взводу розвідроти. Він брав участь у наступальних операціях на Херсоні, захищав Бахмут та Соледар. Ну і захисник був двічі поранений, але після лікування та відновлення знову повертався на фронт. Олексій мріяв про перемогу і про повернення до професії, ну а у актора залишилися дружина та донька. Маша Єфросиніна показала зворушливі кадри, як син Сашко зустрічає свого батька і Машиного чоловіка Тимура Хромаєва. Справа в тому, що Тимур продовжує нести службу в лавах ЗСУ, і з восьмирічним сином за ці 1,5 роки він вживу бачився лише 3 рази. Ведуча каже, що дуже щаслива від того, що син зміг побачитися з батьком, хоч це відбувається не часто, але їй дуже дорогі ці щемливі миті. Олег Скрипка виправдався за свої слова про фемінізм. Раніше артист заявив, що фемінізм – це егоїзм і прояв поганого виховання жінок, які не шанують чоловіків. Мовляв, цей тренд зараз активно набирає популярності і в Україні. Ну і тепер Олег каже, що його неправильно зрозуміли і перекрутили всі слова. За його словами, він шанує і обожнює жінок і переконаний, дівчатам скрізь є місце на фронті, на підприємствах та у шоу-бізнесі. Ну а звання «Чмоня тижня» цього разу не буде, бо поки збираю інформацію про кількох персонажів і, знаєте, виникло питання, а куди подівався Андрій Доманський? Може, ви знаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях, адже я писав Андрію і пропонував йому зробити інтерв'ю, він прочитав моє повідомлення, але не відповів. Тому поки збираю інформацію для того, аби не бути багатослівним впусту. От кого б ви записали, друзі, в рубрику «Чмоня тижня»? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну і знову ж таки, якщо у вас є інформація про Андрія Доманського, також пишіть в коментарях. Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава Про. Підпишіться на канал. Ну а минулий випуск і подкаст Слава Ясинському з відомим продюсером Михайлом Ясинським дивіться ось тут через 3, 2, 1.